Коли мечтаєш бути артисткою, то кажеться, що треба буде просто красиво грати на сцені, і все, ніхто тобі не розкаже, що у Ромео, з яким ти цілуватимешся, буде ужасний перегар. Або що, наприклад, ти будеш грати одні й ті самі три сказки в день в костюмі морковки, чи що всі твої чувства їх будуть знецінювати і розказувати, що ну, звісно, ти ж артистка, ну давай розплачся. Або що ти будеш працювати практично безплатно і шукати собі постійно якісь підроботки аніматором чи учителем акторської майстерності тільки для того, щоб знімати собі хату, в якій можна буде спати, спати, спати.
Чую, в цьому відео буде багато пасивної агресії. Вже славнозвісний наш Київський університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого заснований у тисяча дев'ятсот четвертому році як перша в Україні театральна школа. Спочатку це були драматичні курси, які потім переросли в музично-драматичне училище імені Миколи Лисенка. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році на його базі створили Київський державний театральний інститут. Ну і вже через сорок майже років цей заклад отримав ім'я Івана Карпенка-Карого. З цього університету, до речі, вийшло дуже багато відомих людей, такі як Богдан Ступка, Ольга Сумська, Руслана Писанка, хто там ще був? А Сергій Параджанов, Горбунов і Сергій Притула, до речі. Які ж основні факультети цього університету? Факультет театрального мистецтва, факультет кіно і телемистецтва і факультет сценографії. Ой, скільки ж коштує навчання у такому престижному університеті? За даними на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, один курс на заочному вам обійдеться від двадцяти дев'яти до тридцяти трьох тисяч. Це на заочній формі. А якщо на денній формі навчання, то від п'ятдесяти шести до шістдесяти семи тисяч гривень. Якщо так склалось у житті, що ви спеціально з іншої країни приїхали сюди на навчання, то вам доведеться відвалити від сорока семи до ста чотирьох тисяч гривень на рік. Ну це жесть, звісно. За що такі гроші? За що такі гроші, скажіть мені? Ну і давайте якраз подивимось, за що студенти платять такі гроші. Давайте почнемо з відношення університету до абітурієнтів. Найгірший творчий конкурс. Навіть не намагались слухати. Під час іспиту постійно дозволяли бридкі жарти. Заводять потрібних людей без черги. Плутанина у списках. Бідних дітей мучають у черзі до півночі. Ми записалися зранку, у списку були треті, а коли прийшли у призначений час, списки переписали і ми опинилися сорок дев'ятими. Зараз у дітей тривають іспити. Корупція на найвищому рівні, відвертих бездарів проштовхують будь-якими шляхами і способами. Хотілося б дізнатися, чому університет у такому плачевному стані, при тому, що контракт на хвилинку коштує сорок тисяч. Це на дві тисячі двадцять перший рік був коментарій. І от ви пройшли цей етап вступу в університет, і уявіть собі, ви з іншого міста спеціально їхали сюди. І стає питання, де ви будете жити? Де жити? Що робити? Давайте дізнаємось, які умови дає університет для проживання студентів.
<laughs> Це, е, це насправді одне з улюблених моїх питань.
<laughs> Не моїх, а які мені задавали. В Карпенка немає гуртожитку на даний момент, тобто він існує загалом, в цілому він є.
Як каже сам університет, то гуртожиток закрили через воєнний стан, тому що немає бомбосховища, але окрім бомбосховища, там ще нема води, опалення, газу, взагалі нічого нема, і вони нічого з цим і не робили по факту.
Проблеми, і тому мали заселяти в цьому році, бо взагалі не було бомбосховища з початку повномасштабки. Тобто ми вступали минулого року, не було гуртожитку. Сказали, будемо вас підселяти в гуртожитки інших вузів. Сказали, це на один рік. Гаразд. Почався другий навчальний рік. Сказали, блін, от ну там те не вирішили, а тут ще це з'явилося, і це теж не вирішили, і все. І другий рік вже немає гуртожитку, але наступного року обов'язково поселимо.
Виходить, що студентів розкидуть по гуртожиткам інших університетів, у яких, походу, є бомбосховища та всі умови для проживання. Чому за три роки цей університет так і не дійшов до того, щоб щось зробити зі своїми гуртожитками, залишається загадкою.
Бо цікавий вид питань про неіснуючі об'єкти. Про що варто дуже добре подумати з фінансової точки зору, коли ви вступаєте в Карпенка, тому що це не тільки контракт, який, нагадую, <laughs> коштує шістдесят тисяч, п'ятдесят дев'ять п'ятсот, а є квартира в Києві, що коштує недешево. І тим більше в нас чотири корпуси – це Поділ, Золоті Ворота, Хрещатик і Печерська. Ну, тобто це найдорожчі райони Києва. І якщо ти хочеш не добиратися до університету дві години, тобі прийдеться шукати квартиру десь поруч, що не є дешевим задоволенням.
Ну і якщо ти захочеш собі більшого комфорту і не добиратись до університету з іншого кінця міста, то тобі доведеться знімати квартиру. І мені стало цікаво, скільки коштує квартира в центральних районах Києва і чи взагалі реально зняти квартиру в центрі. Ой, найближче та найдешевше, що я змогла знайти, ось це. Трошки, трошки, трошки стара квартира за сім тисяч гривень. Хочу, до речі, нагадати розмір стипендії в цьому університеті. Ну і якщо хочеться жити в більш-менш хороших умовах, то нормальну квартиру, студію, однокімнатну можна знайти десь за п'ятнадцять-двадцять тисяч. Уяви, ти переїхав з іншого міста, у тебе ще тут нічого нема, ні роботи, нема де жити. І у тебе тільки два варіанти розвитку подій. Або ти переїжджаєш в гуртожиток, який тобі дає університет, але ці гуртожитки знаходяться не супер близько до самого університету, або тобі доведеться шукати роботу і почати знімати квартиру. Я не знаю, якщо чесно, що робити студенту, який вранці і вдень навчається, ввечері йому доведеться йти на роботу, тому що повний робочий день він не зможе відпрацювати, ну а вночі йому доведеться робити домашку. І я не знаю, що буде з рівнем тоді підготовки його як професіонала.
І взагалі за рівнем його менталки я би такого графіку не вивезла, серйозно. Особисто я взагалі не люблю цей вайб гуртожитків, тарганів, бруду і всього такого. І єдиний варіант, який я для себе бачу, це знайти якусь групку людей і разом з ними знімати квартиру на декілька кімнат. А, до речі, про вайб гуртожитків. Давайте подивимось, в яких умовах повинні були жити студенти до початку повномасштабної.
Горячую воду. Горячую воду? Точно.
Горячий душ.
Горячую воду.
Горячая вода постійно.
Хотя бы душ был не с утра, не утром и через день там, а хотя бы утром и вечером.
Пожалуй, нормальний душ.
Щоб в гуртожитку було чисто.
Гуртожиток моєї мрії. У ньому не було б тарганів, у ньому працювала плита, а на кухні можна було б тримати м'які крісла, на них можна було б сидіти.
Як ви бачите, це традиційна кухня наша.
Це моя стиралка.
Машина особиста стиралка, на якій вона заробляє гроші. двадцять гривень за кожне прання.
Варто було б стіни нормально зробити, туалети нормально зробити і не засирати їх ніколи більше. Це все залежить від людей. Які люди, такі і гуртожиток.
Без тараканів, типу тарганів. А, і найголовніше ще що? Да, щоб не забувався туалет і завжди було світло у ванні. Ні, а, ми, до речі, зробили ремонт, тому у нас кімната вже якби до, до мрії зі, зі...
Прибрати плісняву – це головне, тому що здоров'я – це теж головне. В плісняві є гриби стафілокока, які розвивають всякі болячки.
Кожен рік оплата за навчання стає все вищою, і ми вже зрозуміли, що до гуртожитків ці бюджети не доходили, особливо зараз, коли вони взагалі закриті. Тоді куди ж йдуть гроші? Можливо, на реконструкцію будівель, де проходять навчання, або на ремонт аудиторій. Стан будівель і територій в цілому плачевний. Сайт застарілий, система навчання суто радянська. В аудиторіях обвалюються стіни, видно драницю, сиплеться пісок, немає нормальної підлоги. Протягом усього часу, коли ми приходили робити ремонт, дві вахтерки, які змінювали одна одну, постійно нас ображали, виганяли з інституту, казали, що ми божевільні батьки. І питали, навіщо ми щось тут робимо, мовляв, будівля стара, нехай так і стоїть. За гроші, які сплачуються за контракт, нам просто дозволили побути в цих стінах і не більше, за що ми вже маємо бути вдячні. На підтримання університету в нормальному стані гроші не виділяються. Тоді куди вони йдуть? Можливо, на грим або на інтернет для студентів.
А що там по ліфту, до речі, для людей з інвалідністю та літніх педагогів? Боже, який жах, я не можу, я не вивожу цю парашу, це жесть. Логічно, що якщо ти платиш такі суми за навчання, то універ повинен тобі надати усі умови та усе обладнання для практики. Наче ж так, да?
<laughs> Ну, я думаю, те, що вам вже це розказували. Улюблена притча <laughs> з Карпенка-Карого про те, що на предметі роботи з мікрофоном відбувається робота без мікрофону, і мікрофону не існує. Тому технічне забезпечення. В нас мали бути камери, їх немає. Але в нас вже є телевізори. Вийшло взагалі в світовій структурі, що кіно знімається з допомогою камер. І хотілося б з ними працювати, як актори, щоб розуміти, де стоять камери, як на неї правильно працювати, як оце підкрадатися, оці, оці всі е, лексики. От, тому що зараз я не розумію, як працювати на камери, якщо вам цікаво. <laughs> Тому що в нас немає камер. І я дуже прошу виправити цю ситуацію, щоб наступний раз я могла працювати на камери. Це велика така проблема фінансування, про яку зараз дуже боляче говорити, тому що, знову-таки, ми розуміємо, що ми живемо в країні, в якій йде війна, і вимагати щось ми не маємо права, напевне. Але коли ти платиш, нагадаю, шістдесят тисяч в рік за контракт, певно, хочеться використовувати цей досвід на максимум і займатися професією з обов'язковими елементами професії, а не уявними.
Ремонт в аудиторіях і гуртожитках студенти роблять за власний кошт. Грим, обладнання, костюми і все потрібне для практики та для навчання вони теж купують або орендують самостійно. Мені цікаво, що, що взагалі універ робить? Він щось робить? Універ просто існує. А, до речі, хоч на сайті універу і вказано, на що витрачаються кошти, бюджети і все таке, як ми вже зрозуміли, не все то правда, що написано. Можливо, студенти платять такі великі гроші за дуже хороших педагогів, які є професіоналами своєї справи. Ой, Володя Талашко. Пан Талашко, заслужений артист України та в минулому викладач в університеті Карпенка-Карого. Я думаю, старше покоління знає його по ролі Скворцова у фільмі «У бій йдуть лише старі» сімдесят третього року створення. Декілька студенток звинуватили його у домаганнях. Серед них була Вікторія Муштей, яку він за допомогою маніпуляції змусив поїхати до нього додому. Він почав гладити мене руками, притискати до себе. Мені було неприємно. Він поліз цілуватися, і це стало останньою краплею. Також про домагання з боку актора розповіла журналістка Ірина Сампан. Після цього інтерв'ю він запросить мене додому показати свої фотографії зі зйомок для інтерв'ю, нагороди. Потім нальє якоїсь наливки і почне домагатися. За декілька хвилин я вилечу з його квартири, закрию рота і ніколи нікому про це не скажу. Дуже багато дівчат написали про домагання і навіть боку Талашка. Але правоохоронні органи наші не знайшли абсолютно ніяких доказів цим словам і цим звинуваченням. І Талашко не поніс абсолютно ніякого покарання. Максимум, що він отримав, це звільнення з універу. Вау. Вау. Боже, як же мені гидотно розповідати про цих людей. Це жесть. Максимально, просто максимально неприємне відео. Висоцький Юрочка. Актор, режисер, заслужений діяч мистецтв, професор і бла-бла. Подивіться просто на це добре обличчя. Невже така людина може зробити щось погане? Як виявилось, не всі на вигляд милі дідусі є такими насправді. Час від часу він обирав собі улюблену студентку на день репетицій і садив поруч із собою правобіч. І під час показу чи при обговоренні траплялися викиди енергії, які супроводжувались покладанням рук на колінця дівчини або міцних обіймів. Цьомкання і жамкання при обіймах – це переходить межі, це брудно і огидно. Але що ми могли сказати майстру курсу? Не обіймайте дівчину? Психологічний тиск був настільки гнітючим, що навіть такі речі не могли поставити в суспільній площині. Такого вічливого, вихованого дідуся варто не просто відправити у відставку, а й покарати за зламані долі та навіки пророслий у людських серцях страх. Страх бути вигнаним з курсу, страх не догодити майстру, страх сидіти поруч із майстром на парі, страх виходити на сцену. Ну і наостанок людина, яка надала такого розголосу цьому універу, Андрюша Білоус, український режисер, актор, театральний діяч, а також керівник молодого театру. До речі, якщо ви любите молодий театр, то я думаю, ви бачили ці постановки його «Шинель», «Сон літньої ночі» і «Лоліта». Ну і там ще були якісь. Все почалось із анонімного відео студентки, яка звинуватила Білоуса у домаганнях. Цей чел задавав питання особистого характеру про її батьків, про орієнтацію, питав, чому вона не хоче його збуджувати, кидав інтимні фото інших студенток і просив зробити так само. А, до речі, як виявилось, ця студентка – це Софія Сапожник, яка наразі проживає в США. До речі, ще одна дівчина виставила фото скрінів переписок, де цей кадр коментує форми дівчат, де він переходив усі межі дозволеного та поводив себе дуже і дуже аморально. За словами дівчини, одного разу він запросив її до свого кабінету, де вони спочатку невимушено спілкувались, але потім він почав лізти її обіймати та намагався поцілувати. Наразі створено анонімну анкету для студентів університету, де кожен може розказати про насильницькі дії Білоуса, і потім усі ці матеріали буде передано в Національну поліцію. Сам наш Білоус подав заяву у поліцію, а іще, до речі, це нещасне побігло до своїх студентів і почало у них просити, щоб вони його захищали. Таке бідне, я не можу. Ви мене спитаєте, а яка ж була реакція працівників університету та театру?
Говоримо, я бачу перед собою зараз два курси, які говорять про те, що постраждали.
Ви вчилися там чотири-п'ять років і пішли далі працювати в театрі. Ви не могли за п'ять років не розуміти, з ким ви працюєте. Якщо ви захотіли піти до цього худрука в театр, значить, вам хотілося з ним працювати. За ці часи ви працювали, отримували ролі, все було чітко, і ви кажете, що ви про це давно знали. А тепер е, виходить так, що виявився в театрі монстр.
Сам університет звернувся до поліції, щоб перевірити інформацію, яка шириться в інтернеті. Ну і також вони заявили, що не отримували жодного разу ніяких скарг від студентів про нашого Білоуса. Ну і максимум, що зміг зробити університет, він відсторонив його від викладання. тридцять першого січня актор молодого театру Ілля Чопоров виклав ось такий пост. В цьому пості він, до речі, зазначив, що акторами театру була подана колективна заява до ка ем де а з підписами частини працівників з проханням усунути Андрія Білоуса з посади директора художнього керівника на період розслідування. Я в дикому просто шоці з цих ситуацій і з факту того, що домагання з боку викладачів замовчуються роками. Викладачі, на жаль, розуміють свою владу, розуміють, що вони можуть дозволити собі більше і їм за це нічого не буде. Ну, а самі студенти просто бояться про це сказати, бояться соціального осуду і бояться, що їх вигонять з універу. Роками на студентів йде психологічний тиск, який, на жаль, їх повністю ламає і залишає з травмами на все життя. Треба висвітлювати кожну людину, яка таке собі дозволяє. Треба вкладати у голови людей, що терпіти і мовчати про таке ставлення до себе просто не можна. Я сама стикалась у своєму житті з насиллям, і, на жаль, на той час я думала, що я сама була у тому винна, я сама спровокувала, і я просто усіма способами намагалась зняти ту відповідальність з людини, яка вчиняла насильницькі дії до мене. Але треба всім привчати себе до думки, що жертва абсолютно ніколи не винна. Незважаючи на увесь цей треш, що відбувається в цьому університеті, все ж таки є щось хороше в ньому, і це люди. Це майстри, це професіонали своєї справи, і тільки заради цього, заради цих майстрів, самі студенти готові платити такі великі гроші, готові жити і навчатись в таких поганих умовах.
Не реклама і не підтримка університету, просто безвихідь того, що в Україні більше нема де навчатися акторству. З дванадцяти майстерень, які існують в Карпенко-Карого, дві третини з них хороші. А це означає, що в який рік би ви не вступали, у вас завжди є можливість вступити до хорошого майстра, який працює в професії і знає, що він робить.
Це відео було дуже важким для створення, але я розумію, наскільки важливо висвітлювати цю тему і наскільки важливо про це говорити якмога частіше. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Це було важко, я знаю. Ставте лайки та пишіть коментарі, щоб відео на такі важливі теми побачило якнайбільше людей.
Боже, я не можу з цієї дитини, нещасна така дитина. Ой, я не можу, цей ковбасик, такий ковбасик маленький. Такий колбасьонець.